Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Запам'ятайте, головне – фіксувати працівників поліції не заборонено. І завжди фіксуйте їх дії, тому що дуже часто бувають такі випадки, коли поліція діє незаконно. І запам'ятайте, стаття дев'ятнадцята Конституції України. Вона нам каже про те, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Зараз ви побачите невеличкий уривок того, як діє працівник поліції. І повне відео ви можете подивитися на каналі Неправовое государство. Там є повний фрагмент цього відео. Друзі, давайте подивимось.
Візьми, відведи його, будь ласка.
Бачу, правила дорожнього руху чоловік не знає. Як випив чоловічої горілки, то веде себе адекватно. Має право. Законодавство України знаєш, чоловіче?
Знаєш?
Хто надавав дозвіл знімати? Під час воєнного стану.
Хто, хто не дає до...
Питайся. Я не даю дозволу. Законодавство не дає дозволу. Що, не чуєте, що? Телефон виключили. Вимкнули телефон. Бо я його зараз розіб'ю. Бо я його зараз розіб'ю.
Роз... Розбий.
Забрали телефон.
Розбий. Вам, вам законодавство.
Ви почули?
А, та, добре, що?
Що? Що?
А він для чого то робить? Сядь в машину, чоловік.
Руки забрали, хлопці.
Якщо вас все влаштовує, якщо вас влаштовує така поліція, тоді вимикайте це відео. Якщо ні, переходьте в опис під цим відео, там є петиція про повну фінансову індивідуальну відповідальність працівника поліції. Підтримайте цю петицію, необхідно привертати увагу до таких працівників, оскільки вони використовують правовий режим військового стану і постійно кажуть про те, чого взагалі не існує. Цього взагалі нема. Вони ніколи не можуть обґрунтувати свої дії. Тому прошу вас підтримати, нічого складного там взагалі немає. А якщо тобі потрібна допомога, і тобі вона дійсно потрібна, тому що ми бачимо, що відбувається на дорогах України, від таких працівників поліції треба бути захищеним. Долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія, і ти будеш отримувати постійну підтримку юридичного характеру, щоб не опинитися в таких ситуаціях, як на цьому фрагменті відео, що ми побачили. Друзі, пишемо коментарі, підписуємось на мій канал. Усім мирного неба!
Друзья, кого не спроси, все доверяют новой полиции. Вот я там спрашивал, там спрашивал. А давайте спросим у этих ребят. Вы доверяете новой полиции?
Что?